Він – автор десятків симфонічних та вокальних композицій, музики до драматичних спектаклів та понад 40 фільмів. Його вистава «Мойсей» була схвалена самим папою Римським, а славнозвісна «Мелодія» – небайдужою до творчості багатомільйонною спільнотою. Мирослав Скорик – геніальний композитор, його ім'я почесно носить Кам'янський фаховий музичний коледж. Сьогодні саме він – герой нашої щотижневої рубрики «Символи України».
Народився Мирослав Скорик 13 липня 1938 року в родині українських інтелігентів у Львові. Перше знайомство з музикою отримав у сім'ї. Батько грав на скрипці, мати – на фортепіано. Формувався на музиці композиторів Клода Дебюсі та Моріса Жозефа Равеля, Стравінського, Прокоф'єва та Лятошинського. Але до систематичних занять музикою Мирослава заохотила славнозвісна Соломія Крушельницька, якій він доводився внучатим племінником. Мирослав Скорик зростав у нелегкі часи радянського поневолення. У 1947 році родину Скориків, як представників інтелігенції, вислали до Сибіру. Нас вислали в маленьке шахтарське містечко Анжеро-Судженськ. Взимку сніг там був чорний через вугільні шахти. Там я вчився у музичній школі, хоча батькові й матері забороняли працювати вчителями, бо вони вважалися ворогами народу. Мені пощастило, бо моїми вчителями були такі ж сильні, як і я. Вчителем по скрипці був скрипаль зі Львова, вчителькою з фортепіано зіслана вчителька з Москви, яка вчилась у Рахманінова, згадував композитор. Після смерті Сталіна Мирослав Михайлович повернувся до Львова. У 1955-1960 роках навчався у Львівській державній консерваторії імені Миколи Лисенка під керівництвом професорів Станіслава Людкевича, Романа Сімовича та Адама Солтиса. 1963 року пан Мирослав організував вокально-інструментальний ансамбль «Веселі скрипки», для якого писав естрадні пісні. До речі, Скорик одним із перших почав популяризувати джазову музику в Радянському Союзі, а про пісню «Не топчіть конвалії» писав наступне. Пісня «Не топчіть конвалії» фактично стала першим українським твістом, який поєднував ритми джаз-року.
Не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть, не топчіть конвалії, не топчіть конвалії.
Мирослав Скорик доклався і до написання музики до фільму «Червона рута», першого радянського мюзиклу з Софією Ротару і музикантами «Смерічки». Ротару виконує у фільмі шлягер Скорика «Намалюй мені ніч».
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
1964 рік був напрочуд знаковим для композитора, адже він створює музику до кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
Як згадують його сучасники, Параджанов обирав серед кількох кандидатів, але вибрав композитора-початківця, сказавши: «Він правильно відчуває магію гір». І не помилився. Шедевральний фільм супроводжувався такою ж шедевральною музикою. На хвилі успіху стрічки у 1965 році Скорик написав гуцульський триптих, який пролунав на весь світ. 1983 року Мирослав Скорик створив віолончельний концерт, за який отримав національну премію Тараса Шевченка. А опера «Мойсей» на музику Мирослава Скорика 2001 року стала першим в Україні музичним твором, який був схвалений самим папою Римським і фінансований Ватиканом. На окрему увагу заслуговує своєрідна творча візитівка Мирослава Скорика – мелодія «Ля мінор», яка вперше прозвучала у фільмі «Високий перевал» 1982 року і стала українським символом. Враховуючи свій досвід роботи із сенсовим наповненням, саме у цій музичній композиції Скорик показав весь трагізм і сум, який режисери не змогли промовити словами, тоді як на чисельні схвальні відгуки пан Мирослав відповідав: «Якщо композитор є ще й виконавець, то це дає більше можливостей продемонструвати власне бачення твору і повніше розкрити свою музику». Помер Мирослав Скорик 1 червня 2020 року в Києві. Похований 5 червня на Личаківському кладовищі у Львові, місці, де народився, зростав, творив і про яке писав наступне. Львів для мене, без сумніву, особливе місто. Львів – це завжди відчуття того, що я є частинкою цього унікального львівського соціуму, де б не жив і де б не працював. Саме тут неповторна ментальність і особливий погляд на події і факти життя. І я теж із цього тіста. А ще Мирослав Михайлович зізнавався, кожен композитор щасливий, коли бачить, що публіка реагує і розуміє його музику, переживає разом із нею. Це для митця найбільша похвала й задоволення. Публіка не просто раділа, а була у захваті від вашої музики, маестро. Причому як в Україні, так і за океаном. Ви композитор, символ України, який створив мелодію, що й досі вражає глибиною серця сучасників, змушує замислитися і по-іншому поглянути на світ стражденної, але справжньої любові.